Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Ця Пісня для тебе луна.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Що, сучі діти, мучитесь? Бідуємо.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли. Лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Доброго дня! Ми перебуваємо в Карпатах в готелі «Легенда Карпат». І сьогодні ми перевіримо цей номер. Ось наша помічниця Анна Жижа, і ми перевіряємо пилюку. Так, тут дуже пилючно. Е, на жаль. М, Зараз ми ще... Так, отут висить дуже прекрасний листочок. Шановні гості, ми раді вас вітати в нашому готелі.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла. На балконі! Увага! Увага, на балконі! На балконі чоловік!
Зараз почнемо реставрувати обстановку. І запрошую вас до хати, розкажу вам про життя гуцулів, про побут, про мистецтво. Музикант є між вами. Будемо вчитися грати на трембіті. Заходьте, роззуватися не треба, сідаємо. Ні. Не, не стирайте наш. Я козі даю води, а я й козі меду, але й козі виглядає, що я цапа веду. Стане, сонечко світить, шум вітру, дзюркотіння водички. Е, коровки дзвонять своїми вілочками, зазулька кукає, пташки співають. І така атмосфера на полонині, що кожен пастух мусив навчитися грати на цьому інструменті. Я зараз веду мелодію, це у нас оркестр такий буде. Ви мені голосно компонуйте, хто не має інструментів, бекайте і мукайте. Все. Але голосно. Три, чотири. Дякую. Бачите, ми вже... Ой ви, госки православні, ви мені се снили, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили. Подяка за те, що до мене прийшли. Ну, як будете сидіти три-чотири дні, я буду дякувати, бо ви йшли.
О! Я грала, я дула. Я хочу, що тихо. А догори давай, не така. Давай. Не дуй, а пукай.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.